Всіх вітаю на своєму каналі Юлія Garden Life. Сьогодні 17 липня. От зараз у нас повторне цвітіння троянд. Трояндочки вже не так рясно, не такі великі квіти. Зараз поменше вже <laughs> такі. Але все рівно дуже приємно, що вони квітують. В першу чергу починають квітувати гортензії волокнисті. У нас на вулиці дуже спекотно зараз, але гортензії себе почувають добре. І, бачите, листя такі живі, тому що поливаємо постійно і удобрюємо їх. От. Ну, поки що тільки початок такий. Троянди, от Абрахам Дербі, бачите, квіти поменше вже такі, ніж перші були. І вже не так. Потрібно сьогодні пообрізати їх. Дерен елегантісімо в цьому році гарно так. А в ті роки він не дуже себе почував, листя сохли, падали. Я думала, да що ж йому не так. А тут він адаптувався вже і краще росте. Бачите, листя такі вже яскраві. Найкраще зараз квітують гібіскус сірійський. <laughs> Таке велике стало ще більше. Вже закриває і піхту отам собою. Будемо восені його підтягувати і зайве обрізати. Тому що він так <laughs> займає вже всю територію тут. І рослинки інші ховає вже. Ну, дивіться, яка краса. Тут, як завжди, багато бджіл. І вони тут добувають собі їжу, літають. О, це що за штука така? Боже мой, що це таке? Гляньте. Какой кошмар. Хто знає, що це? Якась крилата така страшильна штука. Ужас. Лист эти. <laughs> Он на меня прыгнул. Я испугалась. Прям на грудь. Фу, эмоции. Ой, боже. Я його знімаю, там, як він нектар п'є, і тут на мене пригає. Ну, нормальний вообще. <laughs> Пошутив, пошуткував зі мною. <laughs> Я так нормально, не боюсь, <laughs> але було неочікувано дуже.
О, Боже. Бачите, скільки ще буде квітувати. От така дуже неприхотлива рослина, цей гібіскус сирійський. Росте собі, квітують. Хоча я чула, що не у всіх. У деяких, на жаль, не дуже. Ну, тут, значить, йому все добре. От наша піхта, та чахла, <laughs> яка вже багато років ніяк не хоче нормально рости. Ну, що ж поробиш? Отака вона. І гібіскус її так закрив, вона в тіні. Я знаю, що піхта любить тінь, тому що раніше, коли сонце дуже на піхту падало, вона завжди влітку осипалась і сохла. Зараз трошки теж, бачите, ну, не знаю. Хоча тінь є. Така краса у нас росте тут в центрі уваги. Таке дерево. Велике-велике. Ну, тут одна проблема, осипаються ті квіти, які відцвітають. Ну, нічого. Бачите, абракадабра троянда. Маленька теж квіти. Зовсім маленькі. Інше таке друге квітування. Отут у нас айва японська, ту, що ми саджали. І я вам забула розказати, отут от на нових паганах з'явилася на той неділі тля. І ми побризгали, вона ушла. Ну, чомусь от на таких нових паганах іменно вона була. Прям вся так повилазила, що їй перший раз бачу, щоб на такій айві була тля. Ну, зараз уже немає, не знаю. Подивимося. Так, спірейна потрібно підстригати. Все повідцвітало, потрібно буде все побирати тут. Розанна зараз, троянда Розанна квітують. От. Така квіточка розкрита. Бутонів багато. Бачите, листя жовтіють із-за спеки. Отак. Спека відображається як на рослинках.
Тут Double Delight троянда, вона вже теж відквітувала. Я за нею як забула. Вона тут у нас в куточці, я її забула. Ну, квітку довго тримає, бачите, і ще стоїть, хоча вона вже не такого виду, <laughs> як хотілося б, але стоїть. Ой, а тут як гарно зараз. Дивіться. Я все хотіла показати цей куточок і забувала все. Я, як завжди, коли починаю відцвітати, я <laughs> вспоминаю. У нас такі фіолетові відтінки преобладають. От спірея була з такими квітами малиновими, вже відквітувала. А тут у нас трояндочка Мінерва. Ось такий колір у неї. І це друге квітування, тому квіти поменше вже, бачите. Але тут є така проблемка, на жаль. Мунглоу наш ялівець. Він ще більше став, великий. А з цієї сторони туя Golden Смарагд розростається. І Мінерві троянді тут дуже мало місця. Ми так, ну, на час поставили таку подставку для троянд, тому що вони падають. Вони такі великі шраби, і їм потрібна опора. І тому поставили таку конструкцію, зробили. Чоловік зробив. Бачите, яка краса тут. Трояндочка ця дуже гарна, але їй вже не вистачає місця тут, на жаль. Так хочеться, щоб вона тут була, вона по кольору дуже гарно підходить. Ялівець блакитного кольору, і тут такий салатовий. І тут у нас, бачите, <laughs> тут метелики літають завжди. Це у нас дербенник івалісний. І тут он. Ой, тут метелики, бджілки біля нього. Він любить воду, любить влагу. Його гарно садити біля водойомів. В ідеалі. <laughs> У нас тут немає водойому, але тут тінь і йому тут гарно. Квітують дуже рясно і кожний рік. А тут хосточка ківі. Бачите, як гарно вона поєднується кольором з дербенником. Вона така більш ніжна.
Ось такий гарний колір, ніжний-ніжний. І отака окраска яскрава. От. І дербенник іволісний. Після цвітіння обов'язково потрібно його обрізати, щоб він гарно квітував пізніше. А мені завжди шкода <laughs> обрізати його, тому що він такий гарний і він там відквітував, а там ще ні. І так, ну, все не обріжеш. Я так його жалію кожного разу. Так. Тому таке поєднання дуже гарне тут. І якщо пересаджувати троянду Мінерва, то я навіть не знаю куди, тому що у нас вже все засаджено і це проблема. Ой, там ми одне місце знайшли, але це не точно ще. От. Мені дуже подобаються туї смарагди, які розрослись такі великі вже. І такий у нас зелений-зелений коврик. От. І на ньому цей фіолетовий колір. А також, що нам потрібно буде змінювати, бачите, яка велика калина у нас стала. Вона тут закриває все. І навіть гортензію, яка тут квітує, і я вже бачу, що рослинка гортензія, квіти маленькі будуть. Тому що вона, бачите, намагається вверх рости, тягнутися, тому що світла їй малувато тут. Калина забирає у неї все світло. І тому і така маленька. А завжди вона, ця гортензія була така крупна і великі квіти були, самі великі у нас тут. Я пошукаю, покажу вам фото. А із-за того, що калина розрослась, і вона стала дуже велика. От, бачите, яка велика. І воно закриває все тінню. Потрібно щось робити. Та, калина шикарна, я її обожнюю, вона дуже гарна. Дивіться, як красиво. Тут все красніє, червоніє. Клас. Ой, ягодка впала. Маленька, прости мене, ягодка. От. Воно потрібно буде форму їй восені обрізати, зменшувати. А також тут у нас є ялина коніка. Бачите, вона теж в тіні, дуже в тіні, і наверху їй тут некомфортно, на жаль. Вона підсихає.
От, її потрібно буде пересаджувати відсюди. Ніхто не думав, що калина така велика буде потім. Її потрібно трошки сюди посадити, ближче. Головне, щоб вона це витримала. От зараз сонечко спряталось і бачите, як гарно тут в цьому куточку. Клас. Тут тінь завжди і приємно так сидіти і любуватися красою рослин. Ще б сюди поставити якийсь водопадик такий, щоб водичка так гарно звучала. І це дуже розслаблює, заспокоює. Тут також хотіла вам показати, дивіться, як багато от на сербській ялині шишок. От бачите, скільки такі темні-темні шишки. О, стрікоза, гляньте. Сидить така ділова стрікоза. Ну так, чудово. Фіолетовий колір так гарно поєднується. Калина. Багато місця <laughs> потрібно. Не вистачає у нас місця. У нас вдома 6 соток всього. 6 соток, а все рівно маловато. Оце єдине місце, де у нас ще трошки не засаджено. Пустує. Ну, хочеться щось таке ж тут цікаве, тому що у нас тут зона відпочинку, і ми тут сидимо і дивимося на сад. І хочеться щось цікаве. Ну, поки що у мене тут мій міні-огородик росте. Тут листя салату самі по себе виросли. А тут рукола, петрушка. Так, прервалось у мене відео на цьому моменті. Написано було на телефоні, що камера перегрілась, горяча. А це вже другий раз у мене така ситуація виходить. До цього такого ще не було. Я і в спеку різну знімала, і на вулиці, а зараз ще немає такої спеки, і температура не така. <laughs> Дивно це дуже. Телефон вже починає мені тут. Ну, ладно. Вот. Так що моя зелень, тут руколка трошки. Така, їх хтось їсть, бачите, дирочки. Листя салата розростаються потрошки, тут все у мене. Кріпчик. Оце мені буде на огірки, які я купила. І я зроблю малосольні огірочки. На жаль, не купила хрін, забула. Ну, ладно, щось поробиш тепер. І зараз я вам покажу ще з цієї сторони, як ця гортензія, бідняжка, у мене Виглядає. Бачите, оця калина? Дивіться, як вона розрослася, і потрібно щось робити, тому що мало місця іншим рослинкам і за неї. От такі стволи у неї вже, от і канадська ель, ялинка там теж загибається у нас. Так було гарно спочатку. І от дивіться тут, які маленькі суцвіття у цій гортензії. Вона намагається тягнутися вверх, тому що їй недостатньо світла тут. От калина тут все забрала у неї. Калині гарно, а іншим рослинкам не дуже гарно. І вона, ця гортензія тут завжди була така шикарна. І такі великі квіти були, а цього року, я дивлюсь, не дуже. Тому потрібно щось вирішувати нам. Бачите, як калина розрослась. На жаль, тут за домом маловато місця. У нас ця калина <laughs> раніше, ми її, по-перше, посадили в інше місце. Зараз я вам покажу, куди. Не за домом, а отут. От. Отут вона була спочатку. А їй тут було недобре. Постійно як-то вона тут не дуже себе почувала, але зараз я розумію, що ми просто на початку нашого садку не знали, як за нею доглядати. Там тля була постійна. Ми зараз розуміємо, що тлю потрібно оприскувати, і після оприскування тля зникає. А спочатку ми цього не розуміли ще так, на початку створення нашого саду. І тому явно їй тут було не дуже. А я так думаю, що щоб вона тут залишилася, ми вже навчилися за нею доглядати, то тут теж вона би гарно дивилася, я так думаю. І багато місця їй було б. Ну, її місце зайняла <laughs> троянда оця велика у нас. Теж, чим вам не калина, да? По розміру. Тісін Джорджія. Дуже-дуже велика троянда. І тому, на жаль, там калині дуже мало місця, бачите. І гортензію вона собою закриває. Потрібно щось вирішувати. Рослинки змінюються, тому, можливо, комусь це буде потрібно, щоб зробити свій вибір. І отут гібіскус наш теж потрібно восені зменшувати, тому що закриває барбарис. І барбарису не дуже гарно це все.
Потрібно буде її знизу вбирати, всі квіти. Вона шикарна, дуже розрослась. Ой, цей гібіскус дуже розросся, шикарний дуже, ну, але іншим рослинам теж потрібно давати де рости. Трояндочки, Дітер Мюллер починає квітувати вже другий раз. Алілуя тут, ті я вам показувала квіти, а бачите, як розрослась і на одній гілці, дивіться, як багато троянд. Вони вже, о, якийсь сидить, як його, кузнечик, ну, в общем, <laughs> от така красива, дуже гарна троянда Алілуя. Ще мені дуже подобається зараз такий гарний наш кипарисовик Пельтс Блю. Дивіться, який колір у нього. Він так ожив і колір став таким яскраво-блакитним. Дуже мені подобається, тому що він такий був сірий, я вже думала, що так і буде. Але ні, він почав бути яскравим. Після всіх лікувальних процедур він проснувся і бачите, як у нього зараз добре хвоя, яка яскрава стала. От. От такий. Ну, на цьому все на сьогодні. А ввечері буду працювати, тому що зараз дуже спекотно вже. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і чудового настрою. До наступних відео. Па-па!